Тінь-тінь. Vertigo Inferno. Так, це по суті має що? Сьогодні вже нічого не робимо, да? Додому чисто сидимо.
Мгм.
Клас.
Мгм.
Давай, ми маємо їх роз'їбати.
Мгм.
Угу.
Бачу, що нові аккаунти.
В кого нові аккаунти?
Не.
А в нас? Бібліотека. І один в сайді.
Не виходь.
Він чекає тебе. Отут, отут, отут.
Хорош. 84 не знесла, кстати.
Молодець, молодець.
Я не пам'ятаю, чи антибіотик випив.
То в тебе там ж дві має бути. Єбать, я з типом розминувся в смоку. Добре, що я його почув, а він мене ні.
Блять, не встигла насрати через тебе.
А в смислі через мене, ти що, прикалуєшся? Я тут за що?
Мовчи. Ой, Вадим! Пиздець, походу, цей раунд пройобаний. Да.
Піздець! А як вона відлетіла назад?
Десь там так підлетіло.
Ахуєть! Я хотів його налякати хаєшкою і бистро пробушити кинути йому молік піти заплентити. Ну ні, я б не плент.
Просто бігаєш і міняється траєкторія кидання цієї гранати.
То понятне діло. Мене ще й підвисло.
Я піду апартами быстренько, може.
Давай, давай.
Не, я шутю. Не пуш. Я зараз вийду і гляну на.
Блядь, мені урон наніс.
А, бібліотека. ССГ. Обходь, іди сюди до мене, не пуши його. Ладно.
78. Мені 12 хп знесла ця ложна, прикинь.
Скільки?
18.
В смислі?
Ложна взірвалась прямо піді мною, і я получив урон від ложної.
Вона від неї получаєш урон?
Да. Я знав, но я не знав, що 18 прям.
Ой, Вадим, Вадим, Вадим. Ладно. М-ку тобі взяла.
Наш, ні, не надо. Візьми собі щось.
Я не люблю М-ки.
Я теж не люблю емки.
То ладно, тоді хай валяють.
Нехай думають, що ми з емкою будемо.
Угу.
А, блядь, суїцид. Ні, біля кара, під апартами, понял? Не замітив його. О, да. Хорошо, розумашка.
Ух, ебать.
Запленть. Розумашка. Я його, блядь, не замітив.
Ух, ти що, авапа в пісках сидить.
Бля.
А, я поняла.
Типа не перестріляв.
А я не ожидала.
Значить, авапа. Ну що? Зараз піски знову буде сидіти авапа, скоріше всього. Або бібліотека піде.
Я піду на апарти, наверное.
Я теж йду апси. Блядь, не допригнув. Рано нажав контрол. Що в те? Але він буде чекати нас, Ань. Запсів. Давай перший. Підар, да. Чи сидить в пісках. Ні, хуйова ідея йти апсами. На авапу. Зліва буде.
Ой-ой-ой, 17 налякалась. Дякую, що сказав тільки.
<laughs>
Я, блядь. Ой, похуй. Три раунди проїбали.
Да, все нормально, боже. За терористів, по ідеї, сложніше має бути.
Не знаю.
Зараз будемо бачити.
Ти направо йдеш?
Да.
Ладно. Апси. Апси оба. Оба.
Я залажу на свиничку. Я в свиничці. Чую, топай дуже.
Спригнув.
А де ще один?
Я думав, теж апси буде, але нема.
Засядь, будь ласка, десь, щоб тебе не вбили.
Угу.
О, а все.
Апси.
Не вилазь. Хорош. Я його відволікала, так і думала, що ти вийдеш зараз його.
Да. Ми дуже хорошо граємо в тому плані, що, типа, ми разом починаємо їх.
Можливо. Чую, десь тут ходять.
Біля тебе шортом, типа, да?
Угу, значить, там. <clears throat> Ну, я в ничці сижу, я не бачу.
Добре.
Так, -1.
Другий, наверное, теж десь буде.
О, парта, парта, парта! Все, нема.
Блять, ще й закинув хаєшку. На що тобі ти?
А я цю хуйню поміняла на цю хуйню.
А в тебе така ж сама хуйня була?
Да.
Вань.
Я на апса кину смок.
Кидай, вони зараз лонгом підуть. Вони лонгом не йшли вообще.
Ой, я тут, я СЗшка.
Немає ССГшки. А все.
Бать, що я тут забула?
<laughs> Та ти ж скільки разів так же саме робила. Не кешляй.
Піздець, мені щось ніби ще гірше стає.
Та йо-моє, Аня. Так не можна.
Він що, спеціально чи що? Ай!
Мінус.
Так, найс.
А все нема.
Ге, Раша параша, ге-ге. <laughs>
Вибух. Вибух.
Да.
Що?
Розкажу. Ну, сновидіння і кошмари. Це дуже файно. Сновидіння і кошмари зараз 90 гривень вроді коштують.
Мгм.
Карась, здорово. Це другий пілот тільки да. Щось в мене теж не показало, що ти писав.
Здорово, карась.
Здорово, карась.
Що ти там відкалібрувався?
Риба карась, гра почалась. Та йому 6 перемог треба було тоді ж.
Мгм.
Останній раз, то я думаю, що. Що ні? <laughs> Та жорстко, ти ж прикалуєшся. 6 перемог, це, блін. Ні, не довго граємо, тільки зайшли. Скільки? 10 хвилин. Ну, якраз каточку. Так. Тупчик надо оновити собі. Єбать, в мене тут цей. Вообще піздець. Як це так, блін, произошло, що в мене тут 205 опиту?
Так, блядь, подружка пропала.
У мене з чотирьох наявних перемог 30 ті, коли суперники здались. Ну, прикольно. А ну-ка, мені інтересно, чи тебе найде в CS Stats. Якщо найде, я тобі зараз розкажу твою статистику. Ну, понятно, що вона не буде така аж прям прикольна, того що ти тільки вчишся гратись, але. Копіювати адресу. Дивись, у тебе 0,47 kill death, тобто тебе вбивають два рази, ти вбиваєш один раз. HLTV рейтинг, це понятно, хедшотів 42% це нормально, winrate 43%, ну це більш-менш, понятно. І ти виграв, кстати, три рази тільки. А, почекай. Даже не так. Даже надо взяти <clears throat> прем'єр сезон 2. Вот так даже зробити. 0,6 КД. То есть на одну смерть ти 0,6 разів вбиваєш. Winrate 0% в тебе взагалі показується чогось. Типа один раз програв. Ну, скоріше всього, воно не оновилося, просто в тебе трекінг виключений, то не оновлюється. 0,60 рейтинг, 44% попадань в голову, ADR 60. Тобто за раунд в тебе середній урон 60. Це ти грав на міражі.
Приблизно от такий в мене рейтинг. Ну, це теж таке собі. Я вже слив рейтинг дуже хорошо. От 1.17, 1.23, 47% хедшотів, 91 ADR, 53%. Тобто для початку це прям хорошо. Чогось непонятно, чи воно в тебе не прогружає ці ігри. Це, мабуть, тільки Міраж ти грав на рейтинг. Це був, мабуть, обичний. Міраж ти програв. Це яке? 23 февраля. Це 23 лютого, 3 дня назад. Ти точно в прем'єрі грав ці всі катки? Я знаю свою статистику хуйово. Та нормально, типа, для початку, типа, ти ж тільки недавно граєш. А ти куди вийшла?
А зараз іду. Ще хочу гоночки, а не оцю хуйню.
То пішли гонки.
Ні?
А?
Да.
Ну пішли, чи. Ну, я не знаю.
Діана вибила кейс, я вибила, там далі вже
Я взагалі не вибив ніде.
розкажеш. Ти ж вибив тільки що кейс.
Ну, один з шести.
Ну так, а я що 10?
То що, йдемо на гонки?
Да.
Ну, пішли гонки.
Я не хочу вообще.
Такс. Зараз секундочку тоді змінити, продовжити. Секрю 2. А що будемо прокачувати?
Не знаю.
Так, наверное, зараз пересоздам стрім. Краще. Ту.